Вітаю, друзі! Другий рік на території України триває війна. Без крову залишились мільйони людей. Однак чи не самими уразливими є люди з обмеженими фізичними можливостями. За час війни ми відвідали безліч фронтових та прифронтових територій. Я відвідував Миколаїв на початку війни, буквально як прифронтове місто, та при поїздці у Херсон, де ми також нашою командою зупинялись. Гостинно для нас відкрила свої двері місцева дитячо-юнацька спортивна школа для людей з обмеженими можливостями та її директор Євгеній Воробйов. Про волонтерство та самопожертву цих людей нами було знято окремий сюжет. Вони приємно вразили всю нашу команду. Нещодавно я дізнався, що місцевий чиновник, верніше виконуючий обов'язки керівника УТОГ Миколаєва, вирішив більш ефективно розпорядитись майном і спочатку підняв у декілька разів орендну плату для діток-інвалідів. А коли ем дю ес ша відмовились, так як у них відсутні такі кошти, вирішив вигнати їх зимою на вулицю та листом направив вимогу до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року звільнити приміщення. Наскільки мені відомо, у воєнний час та три місяці після його завершення держава заборонила робити подібні речі. Однак для чиновника УТОГ це не є аргументом. Ким це ж повинен ти бути, щоб зимою під час війни вигнати на вулицю діток-спортсменів з обмеженими можливостями? Прошу місцеву владу втрутитись у цю ситуацію та не допустити вчинення злочину відносно людей, які і без цього потребують нашої теплоти та підтримки. І на сам кінець. Євгеній Воробйов, ти можеш завжди розраховувати на наше розуміння та підтримку. І пам'ятай, що без рішення суду ніхто не має права вигнати діток з приміщення, тим паче зимою. Ми обов'язково ще відвідаємо Миколаївщину. Надіюсь, що у мирний час та разом впровадимо у життя багато достойних проєктів. До зустрічі у наших наступних ефірах.